Україною прокотилася хвиля протестних акцій малого бізнесу. Підприємці-спрощенці вимагають переглянути норму закону про обов'язкове використання касових апаратів. Нові правила роботи для платників єдиного податку, а це в першу чергу фізичні особи-підприємці, вступають в силу з першого липня цього року. Малий бізнес категорично проти. Дорого і не на часі, кажуть підприємці-спрощенці, і масово виходять на акції протесту. Такі акції вже пройшли у Полтаві, Чернігові, Тернополі, Одесі, Миколаєві, Кіровограді. У Кривому Розі мітингувальники вже вдруге зібралися за ініціативою активістів громадського об'єднання «Ліга підприємців Кривого Рогу». Акцію також підтримала спілка підприємців Kryvorijja.
Великий бізнес уклоняється від податків, як законними, так і незаконними методами. І в результаті все на плечах маленького бізнесмена, який зводить кінці з кінцями і ще повинен додатково вести дуже великі затрати.
Ми не проти цього апарату. Да, це потрібно, ми йдемо в Європу, це потрібно. Але не зараз, коли йде війна, коли люди витягують останні кошти, нема поки покупательської способності у покупателей, поэтому підприємці всі на грані банкрутства.
Щоправда, підтримати акцію під стіни мерії вийшли близько п'ятдесяти представників малого та середнього бізнесу Кривого Рогу. Таку низьку активність у місті, де працюють принаймні двадцять тисяч підприємців-спрощенців, ініціатори акції пояснюють зневірою та низьким рівнем поінформованості у лавах самих підприємців, а ще спекою.
Ті від'їжджають, ті думають, що хтось це зробить, як завжди. Ну це ж підприємці. Це шкурне питання для всіх підприємців. Я не знаю, це ганьба для підприємців, що збирається так мало людей.
Та ті підприємці, які свідомо прийшли на акцію, впевнені, обов'язкове запровадження касових апаратів – це шлях до знищення малого і середнього бізнесу. На сьогодні лише п'ятнадцять відсотків спрощенців країни мають або уклали договори на купівлю касових апаратів. Решта вісімдесят п'ять відсотків навряд чи встигнуть зробити це до першого липня. Вже підрахували, один апарат коштує від шести до дванадцяти тисяч гривень, крім того, їх обслуговування також буде платним. Маленьким магазинчикам, кіоскам, торгівцям на ринку такі апарати невигідні. Купівельна спроможність низька, доходи самих підприємців мінімальні. Яким буде життя малого та середнього бізнесу після першого липня, коли вступить в дію норма про обов'язкове використання касових апаратів, підприємці знають точно. Для одних це масова ліквідація бізнесу та відхід у тінь. Для інших це перевірки та штрафи. Їх розмір залежить від видів порушень і становить від однієї до п'яти тисяч ста гривень.
Р Р О стоїть Приблизно від п'яти тисяч двохсот до п'ятнадцяти тисяч гривень. Потім ідуть обслуговування. Ну, підрахували, що це буде десь біля ста — ста п'ятдесяти тисяч у рік. Ну, це для підприємців зараз просто неможливо.
Плюс, якщо людина не підготовлена як бухгалтер і так далі, йому потрібно буде тримати бу- бухгалтера. Плюс йому щоденно б- потрібно буде подавати звіти, е, оформляти там бумаги для е, податкової інспекції. Якщо десь якісь, е, щось людина не вміє чи не навчилася, щось не так зробила, штрафи.
Проти. Проти. Поки станемо на ноги, ну, поки, коли закінчиться АТО, тоді ми будемо, мабуть, вже вдоволені цим і будемо йти в ногу.
Між тим у парламенті зареєстрований альтернативний законопроект за номером сімнадцять вісімнадцять, який передбачає звільнення від обов'язкового застосування касових апаратів платників єдиного податку першої-третьої груп. На його прийняття і сподіваються підприємці. Вони вже звернулися до профільного парламентського комітету з питань податкової та митної політики, але на останньому засіданні парламентарі навіть не ставили це питання на розгляд. І в уряді, і в парламенті посилаються на практики розвинених країн. Наявність касових апаратів у фізичних осіб – вимога ем ве еф. Досвід європейських країн також переконує у тому, що касові апарати стали неодмінним атрибутом у захисті прав споживачів. У жодній країні світу, де прозоро платять податки і є пе де ве, немає бізнесу без касового апарату. Пе де ве фіксується якраз на останньому чеку, і цей податок бізнесу не належить. Це податок держави. Але до першого липня ще є час, і підприємці сподіваються, що їх почують і зрозуміють. Криворізькі спрощенці звертаються до голів парламентських фракцій, до профільних комітетів з вимогою переглянути норму закону про касові апарати з врахуванням інтересів малого бізнесу.
Щоб Верховна Рада, депутати, партії, фракції Верховній Ради в- у- не допустили того, щоб малий бізнес, оці двадцять, принаймні тисяч, що стоять на ринках, торгують, що вони, коли втратять роботу і нікуди буде, буде їм іти, то що тоді вони будуть робити? От тоді буде да, тоді буде проблема.
сімнадцятого червня підприємці нашого міста приєднаються до всеукраїнської акції проти запровадження касових апаратів. Вона пройде під стінами Верховної Ради.